Може бути тим технічним прем'єром, про якого говорив Турчинов, коли звертався до «Свободи» і «Удару»?
Ну, послухайте, ну пан Турчинов, ще раз кажу. Ну він, я ще раз вам кажу про те, відповідно до 15 статті закону про Кабінет міністрів, відставку прем'єр-міністра повинна схвалити Верховна Рада. Наразі на цей момент Яценюк є прем'єр-міністром. Верховна Рада не прийняла його відставку. А після цього вже буде вирішуватись питання з приводу того, хто буде виконувати обов'язки прем'єр-міністра.
А чому тоді Турчинов так?
Це зовсім інша процедура. Ну от ви бачите, виходить так, що пан Турчинов не зовсім обізнаний з чинним законодавством. Ми хотіли йому вказати на його помилку, але він чомусь дуже швидко закрив засідання. Завтра ми... Ні, ну я думаю, що питання щодо відставки Яценюка повинен ставити голова Верховної Ради.
А як «Удар» буде голосувати в такому разі за відставку чи не відставку?
От. Я думаю, що ми на фракції визначимо з приводу того, яким чином реагувати, але я вже да.
Чи підтримуєте ви завтра закони, про які говорив прем'єр?
Так, а ми їх і сьогодні підтримували. Ми їх сьогодні підтримували, а от, ні, послухайте, ми не завалили закон про ГТС.
Ну просто ГТС там завалили.
Ми надали свої поправки до цього закону. І основна з них торкається чого? Що ми надаємо право надавати в концесію в управління чи в оренду газотранспортну систему, але в нас була головна вимога, що порядок і умови передачі повинні бути затверджені відповідно окремим законом. От і все. Я думаю, що наразі пройде певний час, пан Яценюк зробить певні висновки з його сьогоднішнього свого емоційного виступу. Я думаю, що український народ гідно зробить гідну оцінку його заявам, а завтра в Верховній Раді буде все-таки продовжуватись нормальна робота, і під час години уряду пан Яценюк все-таки ж, я маю надію, ще раз внесе принаймні закон про внесення змін до бюджету і закон про внесення змін до Податкового кодексу. Якщо він дійсно хоче, щоб в Україні був порядок, щоб були забезпечені Збройні сили, для того, щоб ми розуміли, що ми можемо протистояти тероризму, він повинен все ж таки піти на діалог з Верховною Радою. Це його обов'язок, а не право на сьогодні.